Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. На сході та півдні України тривають бойові дії, і там продовжують зникати люди. Але й досі багато таких, з ким було втрачено зв'язок ще на початку війни на територіях Київської, Чернігівської, Харківської областей. Про долю цих людей і досі нічого не відомо. Однак їхні рідні вірять, що вони живі і обов'язково знайдуться.
Чернігівська область уже в перші дні війни була окупована майже повністю. В сам Чернігів російські вояки не ввійшли, але на околицях міста було дуже небезпечно. Ворог був зовсім близько. двадцять сьомого лютого на одному з рашистських блокпостів загадково зник Андрій Петренко.
Близько четвертої години вечора з ним прервався зв'язок. А авто, на якому він їхав, це його авто було знайдено за епіцентром на блокпості.
Очевидно було, що автівку розстріляли, машина згоріла. Поруч із нею знайшли тіла невідомих людей. Однак Андрія серед загиблих не було. Одразу ж з'явилася версія, що він міг опинитися в руках окупантів.
Їх тоді не було, але вони були дуже-дуже близько, тому що у нас є лижна база, яка знаходиться біля того блокпосту, і вони в той день заходили вже на лижну базу. Тобто там були, я не знаю, чи Д Р Г, ну, групи мобільні заходили. Це ми знаємо точно.
Версія про те, що Андрій міг опинитися в полоні, для його рідні найімовірніша, адже після деокупації регіону пошуки чоловіка нічого не дали.
А на сьогодні по тесту Д Н К співпадінь не знайдено ні на території Чернігова, ні на території Чернігівської області, тому є дуже великий шанс, що він живий.
Щоб з'ясувати правду про свого чоловіка, Катерина зверталася в десятки різних інстанцій.
Ми подали документи в Нацполіцію, в прокуратуру, в С Б У пішли документи, в інформбюро, в пошукові служби. Тобто там все, де ми можливо, була можливість, ми документи подали на розшук.
Але поки що безрезультатно. Тож зараз єдина надія Катерини на мешканців Чернігівщини та людей, які повернулися з російського полону.
На правій руці у нього було татуювання від плеча до ліктя роботу з цигаркою на помаранчевому фоні, а від ліктя до зап'ястя у нього була тематика зоряних воєн темно-синя.
Ми також звертаємося до людей, які повернулися з російського полону. Подивіться уважно ще раз на фото. Це тридцятитрирічний Андрій Петренко. Якщо ви його десь бачили, повідомте нас якнайшвидше. Для рідних Андрія це вкрай важливо. Якщо вони дізнаються, де його утримують, то вони зможуть почати процес визволення хлопця з полону. А головне, вони знатимуть, що він живий. Тому, будь ласка, не зволікайте. Наша електронна пошта шукай собачка Укрнет. І одразу ще одне фото. На ньому Сергій Іванович Пивовар із села Циркуни Харківської області, яке доволі довго було в окупації. Майже півроку Сергія розшукує дружина Наталя. Вона розповіла, що під вигаданим приводом, нібито Сергій є наводчиком і передає інформацію Зе Се У, до його будинку увірвалися окупанти і вивезли чоловіка в невідомому напрямку. Для рашистів речовим доказом його нібито підпільної діяльності стали непрацюючі рації для службових собак. І от після того незаконного арешту про долю Сергія Пивовара нема жодної інформації, а його рідні просто божеволіють від такої невідомості. Будь ласка, не будьте байдужими. Якщо вам буде щось відомо про Сергія Пивовара з Циркунів, напишіть нам одразу. Нам дуже потрібні ваші відгуки. Може, хтось бачив Сергія в полоні, може, в якійсь з лікарень Харківської області. Якщо так, поінформуйте нас, будь ласка. Наша електронна пошта відома всій Україні. Шукає собачка Укрнет. За словами наших військових, деякі звільнені території дуже щільно заміновані, тож перебування там може бути забороненим. Саме таким вибухонебезпечним і досі залишається дачне селище Борщова, це на Харківщині. Там ще навесні зник шістдесятисемирічний Євген Вікторович Іванов. Зараз у нас є можливість поговорити з його сином. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Добрый вечер. Иванов Михаил Евгеньевич.
Михайле, розкажіть, будь ласка, про пошуки вашого батька.
Ищу своего отца Иванова Евгения Викторовича. Крайний раз выходил на связь третьего мая двадцать второго года в селе Борщевая, Липецкое направление, со стороны дач, кооператив «Монокристалл».
Що там у Борщові робилося в травні? Яка тоді була обстановка?
В этот момент обстановка была напряженная. Это было буквально за три-четыре дня до того, как наши войска отбивали Тишки и погнали в ту сторону войска России. Оттуда работала вражеская артиллерия, реактивная или ствольная, не знаю.
А раніше, всередині чи наприкінці квітня, вашому батьку вдавалося подати вам якусь вісточку, що він тримається, що він живий?
До мая, да. По некоторым дням недели он звонил. По-моему, это была среда или четверг. Для того, чтобы связаться, нужно было выбираться на какие-то отдельные э, холмы, рискуя жизнью и так далее, потому что вторженцы, те самые россияне, соответственно, не сильно любили всякие эти похождения, как они это называли.
Він там жив один, чи хтось все-таки був поряд?
Он жил один, но ютил у себя соседей-дачников, которые, <clears throat> которые к нему обратились, так там у него довольно крепкий подвал.
А ці сусіди, вони потім виходили з вами на зв'язок?
Выходили, но каждый из них уехал куда сумел.
А ви з ними зв'язувалися? Вони вам нічого не говорили про вашого батька вже пізніше, після третього травня?
Ну, крайнее сообщение это было в июле, если не ошибаюсь, летом. То, что его видели просто с собачками, его искали солдаты российской армии.
Російські солдати? А, а навіщо? З якою метою?
Не знаю. Его, ну, им интересовались, его искали.
Михайле, а ваш батько мав якесь відношення до Збройних сил України?
Нет, никакого совершенно. Ну, как служил когда-то в армии в Грузии, обычную советскую службу, как и все советские люди.
А що з батьковим будинком? Вам щось відомо? Він цілий, неушкоджений?
Все заросло вокруг травой, что не похоже на моего отца, он хозяйственный. И в крыше дома не разорвавшийся снаряд. Туда пока не пускают. Документов о том, что я прописан в этом доме, у меня нет, потому что это был дачный дом. Но ему там нравилось проводить время.
Михайле, я вам дякую за вашу розповідь. Пошук непростий, але є хоч якісь орієнтири. Шановні глядачі, особливо мешканці селища Борщова на Харківщині, нам дуже потрібна ваша допомога. Якщо вам бодай щось відомо про вашого сусіда по дачі Євгена Вікторовича Іванова, напишіть нам скоріше. Адреса нашої електронної пошти зараз на екрані. Кілька тижнів тому відбувся черговий обмін полоненими. Та ще який довгожданий обмін, особливо для нашої редакції. Додому повернулася Вікторія Андруша, двадцятип'ятирічна вчителька з Броварів, пошуками якої ми почали займатися ще в першому випуску нашої програми. Тоді, більше як півроку тому, ми навіть не уявляли, що російські загарбники можуть підло викрадати цивільних, абсолютно невинних людей для того, щоб потім їх обмінювати на своїх військових. А коли ми зрозуміли підступну тактику рашистів, то нам було вкрай важливо, щоб Вікторія знайшлася і повернулася з полону. І от нарешті це сталося. Сьогодні ми вже спілкуємося з Вікторією на українській землі. Дивіться.
Ці фото і відео в день повернення Вікторії Андруші облетіли всю інтернет-мережу. Сильна і незламна дівчина нарешті дома, на рідній землі. І вона тихо плаче і на повні груди вдихає вільне українське повітря. Востаннє на рідній Чернігівщині Вікторія була аж у березні. Тоді російські окупанти прийшли до дівчини та її батьків з обшуком і звинуватили її у співпраці з українськими спецслужбами. Рашисти вже готувалися до відступу, тож їм конче необхідно було нахапати якнайбільше людей на обмін. І тут під руку їм трапився телефон Вікторії.
Він був вимкнений, відповідно, там був пін-код і відбиток пальця. Цей старший почав говорити швиденько, вмикай його, давай доступ до телефону, що ти тут писала, кому ти що робила. Ну, відповідно, я відразу сказала, що це був мій телефон. І прозвучала фраза, що ось це вона, все, забираємо її.
У батьків Вікторії була істерика, однак сама дівчина відразу показала окупантам, що вона міцний горішок і так просто її не залякати.
Впадати в паніку я розуміла, що сенсу немає, тому що це не допоможе. І ем, плюс, якщо все буде добре, якщо я залишаюся живою, то я могла від них почути певну інформацію, яка потім би мені могла б, ну, далі розуміти, яка буде ситуація надалі.
Вікторію відправили до місця утримання інших полонених в котельню. Там її змусили доглядати за заручниками. І хоч до Вікторії було нормальне ставлення, зрозуміти, що на неї чекає, спочатку було важко.
То я їм сказала, слухайте, ну я ж чудово розумію, що ви знаєте, що буде зі мною. Ну, невже важко сказати? Вони, ну, знаєте, так скажемо, пом'ялися трішечки, а потім вони мене до себе погукали і тихенько мені сказали, що мене забирають на обмін.
Найстрашніше те, що Вікторія не змогла про це повідомити свою рідню. Вона знала, як болітиме у них душа через невідомість і нерозуміння, що ж там з їхньою донечкою. Батьки не знатимуть, чи й досі вона жива. Тим часом гелікоптером Вікторію доправили до Курського СІЗО.
На той момент, коли тоді приїхала я, це було на початку квітня, там доволі жорстка була прийомка.
Та найбільше росіяни намагалися зламати Вікторію та інших полонених ментально. Вікторія не піддавалася, втім, за словами дівчини, цілодобове перебування в чотирьох стінах дуже тиснуло на психіку, адже полонені були в інформаційному вакуумі і не знали про Україну взагалі нічого.
Ми почали обговорювати, ну, ми почали, знаєте, створювати такі певні свої сценарії фільмів або ще там чогось. Ну, тобто ми почали вже вмикати свою фантазію. Ми намагалися якимось чином мозок зайняти свій, тому що коли тільки в тебе з'являється якась вільна хвилинка, відразу починають негативні якісь думки в голову лізти.
Через кілька місяців Вікторії дозволили написати додому листа, і, на диво, наприкінці літа він таки потрапив до рук її батьків.
Трохи згодом слідчі повідомили Вікторії, що всі звинувачення з неї знято. Для них вона вже не була коригувальницею вогню. Почалися довгі й незрозумілі переїзди між СІЗО. Аж раптом Вікторія звернула увагу, що вони вже точно не в Росії.
А я кажу, подивіться уважно на дорогу, по-перше, дорожні знаки, по-друге, навіть зверніть увагу, ми проїжджали, там була заправка. Я кажу, подивіться, заправка, там іншими словами це все написано.
Усі сумніви відпали. Це був шлях додому. І вже за кілька годин Вікторія опинилася на рідній землі. Перший дзвінок був мамі.
Сказала, мамуля, привіт, я вдома. Я на Україні, але наш зв'язок бажає бути кращим. Мама цього не почула. Я кажу, мама, ти мене чуєш? А вона потім каже, Віка, це ти? Кажу, мама, це я. Кажу, я вже вдома.
І вже за кілька днів Вікторія нарешті зустрілася зі своїми рідними.
По-перше, ти бачиш е, зміни, які відбулися зовні. І, і це починається, знаєте, ну це дійсно, це були сльози радості. Я заспокоювала всіх, я казала, не плачте, все, я жива, здорова, ціла, зі мною все добре. Тому що всі, з ким би я не бачилася, всі починають плакати.
Ну, поплакати в такій ситуації, як кажуть, не гріх. Це ж сльози радості. Нехай же з ними спливають і тривога, і біль, і всі переживання, які довелося витримати родині Вікторії Андруші. Ну, а далі лише світле і спільне майбутнє. До речі, про майбутнє. Вікторія вчителька, і вже зовсім скоро вона повернеться до рідної роботи і нарешті зустрінеться зі своїм класом, який, між іншим, брав величезну участь в інформаційній кампанії по звільненню Вікторії з полону. Тож, може, незабаром ми вам покажемо ще одну наповнену безмежним щастям зустріч Вікторії з її другою, ну, я скажу так, шкільною родиною. І, звісно ж, ми всім серцем віримо, що скоро усі наші полонені повернуться додому. Для цього і працюємо. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога у а крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.